Микола Возіянов. Кущ, що не хитався від вітру. Ласкаво гріло весняне сонце, зеленіло листя на деревах. З далекого теплого краю до лісу повернулася пташка. Заходилася гарний кущ вибирати, щоб улаштувати на ньому гніздечко. Бачить, кущ росте біля дерева, міцний, красивий, а головне, від вітру не хитається. Зраділа пташка, заходилася швиденько на кущі гніздечко мостити з сухих гілочок та торішнього сухого листя. Гніздо вийшло просторим, затишним. Не вистачало сухого моху, щоб воно було ще м'якеньким. Полетіла пташка мох шукати. Шукала, шукала, знайшла. Та коли повернулася, побачила, що гнізда немає і куща немає. Сидить пташка на дереві й плаче. Чого ти плачеш? Питає її їжачок. Горе в мене, жаліється пташка. На тому місці, де ти стоїш, ріс міцний кущ. Влаштувала я на ньому гніздечко, полетіла за мохом, повернулася, а кущ і гніздечко моє зникли кудись. Пішов твій кущ з гніздечком лісом гуляти, заскрекотала сорока, яка сиділа на верхівці дерева. Не вигадуй, вигукнули пташка і їжак разом. Так не буває. А ось і буває, засміялася сорока, бо не кущ то був насправді, а лось спав біля дерева. Його великі роги справді схожі на кущ, що не хитається від вітру. Що ж воно буде? Що воно буде? Ще голосніше заплакала пташка. Що ж я й накоїла, на рогах у лося гніздечко собі влаштувала. Та не хвилюйся так, заспокоїла її сорока. Скоро лось повернеться, погуляє лісом, пообідає смачною травою, а відпочивати сюди прийде. Так воно і сталося. Невдовзі затріщали сухі гілки, потім із хащі вийшов великий старий лось з гніздечком на розлогих рогах. Ой, дивіться, зраділа пташка, моє гніздечко прийшло. А вже ж прийшло, привітно посміхнувся лось. Облаштовуй своє гніздечко, пташко. Мені приємно буде слухати, як ти співатимеш, а коли з'являться пташенята, старому лосеві ще веселіше буде.
Минув час, у гніздечку защебетали пташенята. Лось не лежав на одному місці, ходив лісом, носив на собі пташине гніздо. Пташка шукала малятам черв'яків та й про старого лося не забувала, знаходила йому в лісі галявини з соковитою травою. Та якось щебетання пташенят почув голодний лис. Почув і мерщій до гніздечка. Став кущ розхиляти, щоб ухопити пташеня. А кущ не розхиляється, хитав, хитав, не хитається. Потягнув одну гілку з усієї сили, а кущ як загуде, як підніметься. Лис на втікача, тільки його й бачили. Потім рудий цей кущ обходив десятою дорогою. Пташка та пташенята більше лиса не боялися, співали лосеві пісні, товаришували з їжаком та сорокою. Прийшла осінь, пташенята виросли, навчилися літати, добувати собі їжу. Одного осіннього ранку пташка й дорослі пташенята піднялися високо в небо, помахали крилами лосеві, їжаку й сороці і полетіли в теплі краї. Старий лось стояв на узліссі, хитав головою, проводжаючи своїх малих друзів у далеку путь. На згадку на його розлогих рогах залишилося пташине гніздо. Він був певен, що мине зима і до гніздечка знову повернеться його пташка.